Це Михайло, мінус 100. Ти також недооцінюєш цю просту кашу, а дарма, вона може стати твоїм реальним суперфудом. Зараз розповім, чому ячмінна каша корисніша, ніж здається, і як правильно її використовувати. Дивись, ячмінь часто забувають, обираючи рис чи гречку, а це джерело повільних вуглеводів, які дають стабільну енергію, а не різкі стрибки цукру. Плюс в неї дуже низький глікемічний індекс. В ній багато клітковини, вона очищає кишківник і підтримує мікрофлору. Проблема лише в тому, що її рідко включають в раціон, бо вважають несмачною чи старомодною, чи те, що вона довго вариться. Секрет простий: ячмінну кашу можна поєднувати з овочами, з грибами, з м'ясом, так вона стає ситною, смачною і залишає користь. Отже, порада, щоб отримати максимум користі, крупу краще заливати на ніч, щоб вона стояла, набухала, тоді вона вариться набагато швидше і краще засвоюється, і немає оцієї такої твердості. А ще її краще їсти вранці чи в обід, так ти отримуєш енергію на довший час. І напиши свої враження від ячмінної каші, якщо ти не вживав, якщо вживав, якщо не вживав, то спробуй і напиши відгук, як тобі вона сподобалась, не сподобалася і чи будеш ти далі її використовувати. І підписуйся, став лайк.